Добрий день. Сьогодні у нас таке бонусне домашнє завдання, тому що ви зараз, мабуть, хтось на олімпіаді, а хтось тест вже пише, тому давайте у нас такі прості задачі сьогодні дев'ять шістнадцять і дев'ять дев'ятнадцять. Давайте приступимо до розбору. Перша задача дев'ять шістнадцять. Перший двигун використовує, двигун використовує для виконання роботи одну треть кількості теплоти, що виділяється під час згорання палива, а другий одну четверть, одну чверть. Потужності та вартості обох двигунів, двигунів однакові, який з них ви встановили би на власний автомобіль, ну і саме чому. Зрозуміло, що якщо в нас всі характеристики однакові, а відмінність е, тільки в тому, яку частину, яку частку кількості теплоти е, для роботи, то е, я, якщо тут робота виконується більше, ніж ось тут, то К К Д цього двигуна буде вище. І тому зрозуміло, що він для нас більш цікавий. Тобто, якщо ви могли це, мабуть, в вигляді формули написати, але могли також, от я, як я написала, що якщо всі інші характеристики однакові, відмінність тільки в коефіцієнті корисної дії, то ми вибираємо двигун з більшим коефіцієнтом корисної дії, ну, саме так. Тобто той, який використовує одну треть кількості теплоти для здійснення роботи. Мабуть, так. І друга задача дев'ять дев'ятнадцять, вона дуже схожа на ту задачу, яка була у нас в попередньому уроці. Даже початок в розв'язанні, мені здається, вона, ну, майже точно так же написана в мене. Але дані інші, тобто є кількість теплоти, яка отримана від нагрівача, є кількість теплоти, яка передана холодильнику, і знайти коефіцієнт корисної дії. Це в нас робота ділить на кількість теплоти, отриману від нагрівника, робота – це різниця, але якщо хочете, ви можете вичитати, але я вважаю, що краще, якщо ми поділимо і будемо із єдини-, із одиниці вичитати ось ці величини. Тоді навіть з одиницями вимірювання простіше, і тоді я можу не використовувати систему інтернаціональну. Сподіваюся, що ви так і знайшли. А здесь приблизно нуль шістдесят сім, одиниця мінус нуль шістдесят сім – це приблизно нуль тридцять три, а якщо це в відсотках, то буде тридцять три відсотки. Ось така проста задача, таке просте сьогодні домашнє завдання у нас було. Сподіваюся, що ви дуже швидко впоралися і зараз вже відпочиваєте або готуєтесь до заліку і завершуєте свої проекти, хто ще не завершив. Ну все, добре, відпочиваємо.